В практичному вимірі для мене і для, я знаю, для деяких моїх колег є болючим питання, де є межі толерування нетолерантності. Я знаю, що в теперішній ситуації, коли виникає багато громадянських ініціатив низових, мова йде про активістську діяльність на вулицях, культурну, політичну, або правозахисну, або протестну в тому, що стосується політики містопланування і містобудування. Я знаю, що деякі люди, які мають не ксенофобні або антиксенофобні, в усякому разі проголошені погляди, вважають для себе припустимим співпрацю тактичну і тимчасову з групами, які припускаються не просто ксенофобних висловлювань, а іноді роблять це системно. І виправдовуються тим, що тактичні альянси всіх громадських активістів, вони зараз дуже необхідні, а потім, коли все покращиться, то ми вже розберемося якось між собою. Для мене це, чесно кажучи, неприпустима логіка, тому що для мене немає питання, за яких умов можна сідати за обідній стіл з людожерами. Це якось дивно. А для мене це людожерський погляд на світ свого роду. Але от як діяти в практичній площині? І, будь ласка, зголошуйтесь, якщо ви хочете взяти участь в обговоренні. Я бачу, що пані Мрідула Гош.
З нетерпінням чекала таку дискусію. Вітаю вас дуже щиро, що нарешті ми почали, як то називається,